Вітаємо вас! Продовжуємо вивчення правил дорожнього руху. На дванадцятому занятті розглянемо правила зупинки і стоянки. Зупинка і стоянка транспортних засобів є невід'ємною частиною організації дорожнього руху. При порушенні правил зупинки і стоянки погіршується видимість в напрямку руху, створюються перешкоди іншим транспортним засобам, через що значно ускладнюється їх рух і є передумовою для виникнення дорожньо-транспортних пригод. В першій частині цього заняття розглянемо місця та умови, де дозволяється зупинка і стоянка, а в другій частині, де забороняється зупинка і стоянка. Зупинка і стоянка транспортних засобів на дорозі повинні здійснюватися у спеціально відведених місцях, тобто таких, які позначені дорожніми знаками, місце для стоянки, зона стоянки або на спеціальному майданчику, позначеному знаком сервісу, місце для відпочинку. Також місцем, спеціально призначеним для зупинки і стоянки, є узбіччя дороги. За відсутності спеціально відведених місць чи узбіччя, або коли зупинка чи стоянка там неможливі, вони дозволяються біля правого края проїзної частини якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. У населених пунктах зупинка і стоянка транспортних засобів дозволяються на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку, при умові, що дорога не розділена суцільною лінією дорожньої розмітки і посередині відсутні трамвайні колії. В цих випадках зупинка і стоянка дозволяється на лівому узбіччі, а при його відсутності біля лівого края проїзної частини. При маневруванні в таких випадках на лівий бік дороги для зупинки і стоянки не забудьте дати дорогу зустрічним транспортним засобам, які мають перевагу. Також зупинка і стоянка дозволена на лівому боці дороги з одностороннім рухом у населених пунктах. Таким чином, в ситуації, що ви спостерігаєте на моніторі, обидва транспортні засоби зупинилися правильно. Слід пам'ятати, що на дорогах поза населеними пунктами або в населених пунктах, позначених знаком на синьому тлі, зупинка і стоянка зліва заборонені у всіх випадках. Якщо дорога має бульвар або розділювальну смугу, зупинка і стоянка транспортних засобів біля них забороняються.
Транспортні засоби не дозволяється ставити на проїзній частині в два і більше ряди. Велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепа дозволяється ставити на проїзній частині не більше ніж у два ряди. Ставити транспортні засоби під кутом до краю проїзної частини дозволяється в місцях, де це не буде перешкоджати руху інших транспортних засобів. Водій повинен самостійно визначити можливість постановки транспортного засобу під кутом, виходячи з вимог не створювати перешкод іншим транспортним засобам і пішоходам. В зв'язку з тим, що не всі водії під час зупинки чи стоянки вимикають двигуни своїх транспортних засобів, з метою зменшення впливу шкідливих речовин на здоров'я людини біля тротуарів або інших місць із пішохідним рухом ставити транспортні засоби під кутом дозволяється лише передньою частиною. Якщо зупинка чи стоянка транспортних засобів під кутом здійснюється на підйомах, тут вже екологічна безпека пішоходів відходить на другий план. З метою недопущення скочування транспортного засобу на проїзну частину, що безпосередньо може загрожувати безпеці дорожнього руху, ставити транспортний засіб слід тільки задньою частиною до тротуару або іншої ділянки дороги з пішохідним рухом. Якщо у відсутність водія через несправність стоянкової системи або через те, що водій просто забув її задіяти, транспортний засіб почне скочуватися, то в цьому випадку він просто упреться в бордюр тротуару чи скотиться на узбіччя, а на проїзну частину не виїде. Стоянка всіх без винятку транспортних засобів у місцях, позначених дорожніми знаками «Місце для стоянки» або «Зона стоянки», встановленими з такою табличкою «Спосіб постановки транспортних засобів на стоянку», дозволяється на проїзній частині вздовж тротуару. Якщо разом зі знаками «Місце для стоянки» або «Зона стоянки» встановлені інші таблички «Спосіб постановки транспортних засобів на стоянку», тобто таблички, які інформують про задіяння тротуару частково або повністю, тоді стоянка указаним способом дозволяється тільки легковим автомобілям і мотоциклам. На спусках і підйомах, де спосіб поставлення на стоянку не регламентується засобами регулювання дорожнього руху, транспортні засоби необхідно ставити під кутом до краю проїзної частини так, щоб не створювати перешкод іншим учасникам дорожнього руху і виключити можливість для самовільного руху цих засобів.
На таких ділянках допускається ставити транспортний засіб уздовж краю проїзної частини, повернувши керовані колеса таким чином, щоб виключилась можливість самовільного руху транспортного засобу. Отже, при зупинці або стоянці праворуч керовані колеса потрібно повернути праворуч, а при зупинці чи стоянці ліворуч в дозволених випадках слід повернути колеса ліворуч. В таких випадках транспортний засіб не виїде на проїзну частину у відсутність водія. Чи дозволяється зупинка і стоянка транспортних засобів на трамвайних коліях? Очевидно, ні. Але є випадки, коли дозволяється зупинка на трамвайній колії попутного напрямку. У випадку, який ви спостерігаєте на моніторі, водієві легкового автомобіля, з кабіни якого ми бачимо дану дорожню обстановку, поворот ліворуч або розворот слід виконувати з трамвайної колії попутного напрямку, що розташована ліворуч на одному рівні з проїзною частиною для руху нерейкових транспортних засобів, так як ця трамвайна колія є крайнім лівим положенням на проїзній частині. При виконанні лівого повороту чи розвороту йому необхідно буде дати дорогу зустрічному синьому легковому автомобілю. Для цього він повинен зупинитися на трамвайній колії попутного напрямку. Якщо дане перехрестя було б регульованим, так само на трамвайній колії цей водій зупинився би на заборонений сигнал світлофора або жест регулювальника. Отже, на трамвайній колії попутного напрямку, що розташована ліворуч на одному рівні з проїзною частиною для руху нерейкових транспортних засобів, дозволяється зупинка тільки з однією метою – для виконання вимог правил. Якщо трамвайна колія попутного напрямку розташована біля правого краю проїзної частини, тоді так само водій може зупинитися для виконання вимог правил. Крім того, в цьому випадку водієві дозволяється зупинка на трамвайній колії для посадки або висадки пасажирів. Пам'ятайте, що у всіх випадках виїзду на трамвайну колію не повинно створюватися перешкод для руху трамваїв. Розглянемо місця, де забороняється зупинка транспортних засобів. Взагалі, зупинка транспортних засобів забороняється в місцях, де ваш транспортний засіб створить іншим водіям перешкоду в русі або змусить їх порушувати правила. Таким чином, зупинка заборонена, перше, на залізничних переїздах. На трамвайних коліях, крім випадків, які ми тільки що розглянули.
На мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними. Зупинка забороняється у тунелях. Тепер підуть цифри. Цифра десять зустрічається чотири рази. По-перше, на пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків, крім випадків надання переваги в русі. Тобто, якщо ви наближаєтеся до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, то зобов'язані дати їм дорогу. Тому в таких випадках правило десяти метрів не діє. Для надання переваги в русі можете зупинитися на будь-якій відстані від пішохідного переходу. Зупинку заборонено на перехрестях та ближче десяти метрів від краю перехрещуваної проїзної частини, за відсутності на них пішохідного переходу, за винятком зупинки для надання переваги в русі. Якщо ви зупинитеся ближче десяти метрів до перехрестя, тоді створите перешкоду водіям, що повертають праворуч. Якщо на перехресті необхідно дати дорогу транспортним засобам чи пішоходам, і зупинка вашого транспортного засобу пов'язана саме з цим, тоді правило десяти метрів не діє. Щодо можливості зупинки на перехресті з інших причин, то є один виняток. Дозволяється зупинка проти бокового проїзду на Т-подібних перехрестях, де є суцільна лінія розмітки або розділювальна смуга. У випадку, який ви бачите на моніторі, якраз водій зупинився навпроти бокового проїзду на Т-подібному перехресті, де є суцільна лінія розмітки. Відповідно, правила дорожнього руху не порушує, якщо тільки відстань між його транспортним засобом і цією суцільною лінією розмітки як мінімум три метри. Ще одна цифра. Далі. Ближче десяти метрів від позначеного місця виконання дорожніх робіт і в зоні їх виконання, де це створить перешкоди технологічним транспортним засобам, що працюють. Ближче десяти метрів від виїздів з прилеглих територій і безпосередньо в місці виїзду. Це створить перешкоди транспортним засобам, які виїжджають з прилеглої території або заїжджають до неї. Зупинку заборонено ближче тридцяти метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів, а коли їх немає, ближче тридцяти метрів від дорожнього знака такої зупинки з обох боків. Така вимога діє для безперешкодної зупинки маршрутних транспортних засобів у визначеному місці.
У місцях, де буде неможливий зустрічний роз'їзд або об'їзд транспортного засобу, що зупинився. Під неможливим зустрічним роз'їздом мають на увазі, коли на вузькій ділянці дороги два транспортних засоби зупинилися один проти іншого, і це, безумовно, унеможливить рух транспортних засобів з обох напрямків. У місцях, де транспортний засіб, що зупинився, закриває від інших водіїв сигнали світлофора або дорожні знаки. В даному випадку водій вантажного автомобіля зупинився перед знаком «Обгін заборонено» і закрив його від інших водіїв, тому порушив правила дорожнього руху. Розглянемо місця, де забороняється стоянка. В першу чергу стоянка забороняється в місцях, де забороняється зупинка. Це цілком логічно. Далі, стоянка забороняється на тротуарах, крім місць, позначених відповідними дорожніми знаками, встановленими з табличками. Це ми вже розглядали. Наступне. На тротуарах, за винятком легкових автомобілів та мотоциклів, які можуть бути поставлені на краю тротуарів, де для руху пішоходів залишається щонайменше два метра. Тобто, навіть якщо немає табличок спосіб постановки транспортних засобів на стоянку, а тротуар достатньо широкий, водії легкових автомобілів та мотоциклів можуть поставити свої транспортні засоби на стоянку на краю тротуару, при умові, що для проходу пішоходів залишається як мінімум два метра. Стоянку заборонено ближче п'ятдесяти метрів від залізничних переїздів з метою забезпечення достатньої видимості потягу для інших водіїв. Поза населеними пунктами в зоні небезпечних поворотів і випуклих переломів дороги з видимістю або оглядовістю менше ста метрів хоча б в одному напрямку. Якщо ви ставите транспортний засіб на стоянку, то його повинні своєчасно виявити інші водії і прийняти рішення для безпечного маневру. Тому обирайте місце для стоянки поза населеним пунктом таким чином, що ваш транспортний засіб був би помітний для інших водіїв як мінімум на сто метрів. Стоянку заборонено у місцях, де транспортний засіб, що стоїть, зробить неможливим рух інших транспортних засобів або створить перешкоду для руху пішоходів. Не можна ставити транспортні засоби в місцях, де він заблокує рух інших транспортних засобів, так як це зробив водій синього мікроавтобуса. Також не можна створювати перешкоди пішоходам.
Ближче п'яти метрів від контейнерних майданчиків або контейнерів для збирання побутових відходів, місце розміщення або облаштування яких відповідає вимогам законодавства. Це, безумовно, створить перешкоди спеціалізованому автотранспорту. Стоянку також заборонено на газонах. Причини цілком зрозумілі. В темну пору доби або в умовах недостатньої видимості стоянка поза населеними пунктами дозволяється лише на майданчиках для стоянки або за межами дороги. Такі майданчики позначаються відповідним знаком «Місце для стоянки». В темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з метою гарантування безпеки дорожнього руху стоянка дозволяється тільки в таких місцях або за межами дороги. Водій не повинен залишати транспортний засіб, не вживши всіх заходів, щоб не допустити його самовільного руху, проникнення до нього і незаконного заволодіння ним. З метою недопущення самовільного руху транспортного засобу за відсутності водія, перед тим як залишити транспортний засіб, потрібно увімкнути стоянкове гальмо та понижену передачу в транспортних засобах з механічними коробками передач або ж перевести селектор в положення P на транспортних засобах з автоматичними коробками передач. Також необхідно зачинити автомобіль і увімкнути сигналізацію для недопущення незаконного проникнення в транспортний засіб осіб зі злочинними намірами. Забороняється відчиняти двері транспортного засобу, залишати їх відчиненими і виходити з транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Ця вимога стосується як водіїв, так і пасажирів. Перед тим, як відчиняти двері транспортного засобу, потрібно оцінити дорожню обстановку через дзеркало заднього вигляду і лише після того, як переконаєтеся в безпеці, відчиняйте двері і виходьте з транспортного засобу. На проїзній частині забороняється встановлення предметів, що перешкоджають проїзду чи паркуванню транспортних засобів, за винятком випадків. Перше. Оформлення дорожньо-транспортної пригоди. Друге. Виконання дорожніх робіт або робіт, пов'язаних із зайняттям проїзної частини. І третє. Обмеження або заборони руху транспортних засобів та пішоходів у випадках, передбачених законодавством. І останнє. Дії водія при вимушеній зупинці в місці, де зупинку заборонено.
В першу чергу водій повинен вжити всіх заходів, щоб прибрати транспортний засіб за межі дороги. Якщо це неможливо зробити, тоді увімкнути аварійну сигналізацію, а при видимості хоча б в одному напрямку менше ста метрів виставити знак аварійної зупинки чи миготливий червоний ліхтар на відстані в населеному пункті не менше двадцяти метрів від транспортного засобу, поза населеним пунктом не менше сорока метрів. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.